Чи дома? Дома пан господар?
Дома.
Дозвольте защедрувати.
Щедруйте.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Наш господар, як те сонце, господиня, як калина, а діточки, як квіточки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста і ялиночка врочиста.
Ми щедрівочку співаємо, щастя в домі всім бажаємо, щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця, і щоб хліб та пироги на столі завжди були.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушам пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушам пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, щедрик, ведрик, дайте вареник.
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. Новим роком до хати щось вам маю віншувати, щоби всі були здорові, жили в злагоді й любові, щоби ви не бідували, а по світу мандрували.
Сієм, сієм ми ось так, на кохання сієм мак, сієм жито на добро, а для сміху вам пшоно. На здоров'я сієм вес, щоб був кріпкий рід увесь, а від заздрісних осіб сієм вам пшеницю, хліб. Сієм, сієм, засіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться, візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Пощедрує ніч у торби, різні подарунки скарби, з коляди додому несе гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь.
Рік новий, хай не Питься на добробут і любов. Хай війна уже скінчиться, мир прийде на Україну знов. І знов до хати завітають щасливий сміх і віра в майбуття. Бажаємо діждатись всіх, кого чекаєте, щоб збереглося кожного життя.
Бажаємо сирени вам не чути, страшних новин вже не читати, про комендантський час забути, до мирного життя звикати.
Хай ненька наша Україна вдихне на повні груди, хай вже закінчиться руїна, щасливі будуть люди. Хай на столі всім їжі вистачає, не зникнуть більше світло і тепло, нехай ракети більше не літають, хай вас навіки це покине зло.
Хай інтернет ніколи не підводить і з рідними не втратиться зв'язок. Хай поруч з вами скільки позитиву ходить, як на нічному небі зірочок.
Хай у новому щасливому році здійсняться всі ваші бажання. Хай щастить вам на кожному кроці, не полишить і справжнє кохання.
Хай затишно буде у вашій оселі і гамір навколі сім'ї, хай рідні здорові будуть і веселі, і хлібом щедро пахне на столі.
Нам уже пора рушати, треба інших віншувати.
На доброму слові.
Бувайте здорові! Українці, українці, що й казати, дуже гарно вміють на свята гуляти, то варенички ще й сало, щоб душа завжди співала. А я в гості завітаю, защедрую гарну пісню заспіваю, то і зараз ліпові, буде вдалий новий рік, щоб ваш дім, гей, повна чаша, щоб раділа душа ваша на зимові святи, погуляй залюбки, на зимові святи, погуляй залюбки. З Новим роком та Різдвом Христовим!